Лозівська громада вивчатиме досвід стійкості та відновлення американського міста Парадайз, штат Каліфорнія. Містечко з населенням у 20 тисяч в 2018 році пережило масштабну пожежу, що знищила його на 95%. Після трагедії жителі змогли згуртуватися та почати відбудову. Саме цей досвід в рамках міжнародного обміну переймав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Люди розуміють, що таке ті в цьому місті розуміють, що таке втратити все, що таке біда, що таке горе, що таке втрата. Тому нам досить легко було з ними спілкуватись, тому що коли ми розказували про жахіття війни в Україні і складнощі виживання, люди нас розуміли, оскільки пройшли через це під час та після лісової пожежі.
В ході обміну українська делегація, до якої увійшли представники Харківської, Київської, Луганської, Запорізької областей та міста Львів, спілкувалися з фахівцями різних структур міста Парадайз.
Для нас важливим і цікавим, так як тема була стійкість та відновлення, перейняти досвід даного міста, цієї громади, єднання людей та як взаємодіяли громадськість з владою в процесі відновлення.
Обидві сторони налаштовані на плідну співпрацю. Юрій Кушнір наголосив, що, перебуваючи в Парадайсі, домовився про онлайн-зустріч активної молоді. Чи не кожна структура та підрозділ закордонного міста також пропонували співпрацю і після закінчення візиту українців.
Принаймні і керівництво міста Парадайз, і представники ротарі клубу, і представники фонду відновлення Парадайзу, і освіта, і культура, і молодіжна політика. Всі представники цих сфер виражали готовність. Ми готові з вами. Ось дивіться, я маю таку от пачку візитівок, по кожній з яких ми маємо відпрацювати і в чомусь та ми точно знайдемо взаємодію.
У американського міста з Лозовою є чимало спільного. Навіть концертна зала у Парадайзі виглядає як велика зала Палацу культури, згадує Юрій Кушнір.
Для мене чутливим було це відвідування арт-центру в місті Парадайз. І коли я зайшов в цю залу, я побачив, я відчув, що дуже-дуже схожа дана концертна зала на концертну залу нашого Лозівського міського палацу культури. Парадокс в тому, що у нас там це одне із небагатьох приміщень будівель, яка вижила після пожежі, а наш Лозівський міський палац культури якраз навпаки був зруйнований російською ракетою.
Символічним секретар міської ради вважає і дерево, посаджене українською делегацією у місті, що відновлюється після пожежі.
Звичайно, цікавим дуже було. Ми вдячні дуже ротарі клубу за те, що саме під приїзд української делегації в В парку міста Парадайз було відкрито пік миру. Таких піків по території Сполучених Штатів і по світу досить багато вже встановлюється. І на цьому піку трьома мовами був виконаний напис «Хай панує мир на землі». І на даному піку напис був виконаний англійською, іспанською і українською мовами.
Юрій Кушнір подякував організаторам обміну, приймаючій стороні та всім жителям Парадайзу за підтримку України та українців.